Сьогодні ми продовжуємо огляд а, мапи бойових дій, і на сторінці Обоз ТВ я хотів би звернути увагу, я б сказав би навіть так, акцентувати увагу на двох найбільш небезпечних ділянках, які будуть в епіцентрі, епіцентрі як наших ЗМІ, так і а, пропагандистів, російських пропагандистів найближчим часом. Це будуть навіть не дні, це будуть не тижні, це будуть місяці активних бойових дій. Йде мова в першу чергу про Часів Яр, а також про не зовсім зрозумілу ситуацію, яка складається на Авдіївському плацдармі. І Авдіївський плацдарм, назвемо його умовно поки що так. Чому умовно? Тому що до кінця ще не зрозуміло. Або після захоплення Очеретину російські окупанти будуть продовжувати спрямовувати свій рух в Покровському напрямку, або вони займуться просуванням своїх сил на Торецькому напрямку, на Торецький плацдарм, з, знову ж таки, перспективою виходу на Часів Яр в північному напрямку, або буде якийсь третій варіант. Отже, розглядаємо загальну ситуацію, яка відбувається на мапі бойових дій, і саме розпочнемо з Очеретини. Зараз в районі Очеретину російські окупанти закінчують формувати по своїм флангам буфер безпеки, вже захопивши Соловйове, Новобахмутівку. Тут ми бачимо, що оперує переважно підрозділи двадцять сьомої мотострілецької дивізії, а також п'ятдесят п'ята окрема мотострілецька бригада і сімдесят четверта окрема мотострілецька бригада зі складу сорок першої загальної військової армії. Нагадаю, що сімдесят четверта М С Б Р, а також п'ятдесят п'ята М С Б Р – це саме ті підрозділи, які були свого часу передислоковані з Луганщини до Авдіївки для наступальних дій на Авдіївку, тобто жовтень, початок листопада дві тисячі двадцять третього року. Вони тут так і залишилися. Зараз їх е, пріоритет, їх напрямок – це село Сокіл, в якому вони будуть продовжувати після захоплення Соловйова, е, будуть продовжувати наступ. А також південний фланг намагаються вирівняти і а, безпосередньо наступальними діями з Бердичі, Семенівки та Орлівки. Відповідають за це переважно сто чотирнадцята окрема мотострілецька бригада. В принципі, це класичне, класичне виравнювання флангу.
І а, воно для росіян має в подальшому стратегічне значення, оперативно-тактичне, скажімо так, не стратегічне, а, значення в питаннях, а куди рухатись далі. І безпосередньо те, що відбувається на північ від Очеретине, а саме просування на Архангельське, а, вихід а, російських передових тридцятої та тридцять п'ятої окремої мотострілецької бригади та тридцятої окремої мотострілецької бригади саме вже на околиці Новоолександрівки, а воно говорить а, про те, що вони закінчують формувати а, буфер безпеки для свого північного флангу з метою, а отут починається найцікавіше, а саме, куди саме підуть російські окупаційні війська після того, як вони повністю сформують ці фланги. Дійсно, коли відбувся досить швидкий прорив на Очеретино та захоплення самого Очеретино, у мене були, у мене була думка, що це може бути якраз і негативним фактором для самих росіян, тому що тоді в них були незахищені фланги, і цілком можливо було перерізати їх по нуль п'ять одинадцять і взяти в оточення. Але цього не сталося. Отже, це говорить про те, що в даному районі сил та засобів для операцій такого типу з оточенням, перерізанням у Сил оборони України станом на зараз нема. Вони відсутні. А чому відсутні? Тому що вони можуть орієнтуватися переважно на майбутню оборону, аніж контратакуючі чи контрнаступальні дії. А в подальшому, куди можуть рухатись російські окупаційні війська? Одна з думок була, що безпосередньо по нуль п'ять одинадцять на сам Покровськ. Тобто Покровський напрямок вздовж нуль п'ять одинадцять. Але тоді потрібно буде повністю забезпечити південний фланг захистом. А забезпечити це російські окупанти а, не зможуть повноцінно. Чому? Тому що це укріп район Сил оборони України. І дуже складний ландшафт. Дуже складний ландшафт для а, просування, непростий рельєф, лінії оборони, рубежі. Тобто це а, будуть серйозні витрати ресурсу. А, з умов те, що зараз росіяни формують а, на півночі, також укріплюють свій фланг, а, є думка, що це буде торецький напрямок. А, логічно. А, можна говорити про те, що а, росіяни можуть скористуватися тією можливістю, яка в них є, а, завдяки плацдарму на Авдіївському а, напрямку, тобто саме а, Авдіївським а, плацдармом, Це можливість використати основну логістичну артерію Ен двадцять для подальшого просування безпосередньо в напрямку Часового Яру з виходом на трасу нуль п'ять нуль чотири і а, охопленням Торецького плацдарму. Але тут є нюанс. Якщо ми говоримо про а, таку кампанію, таке просування, то е, треба зауважити те, що Торецьк – це також Торецький плацдарм, це укріплений район своїми лініями оборони та рубежами. Так просто прорвати його та е, просунутись е, до нуль п'ять нуль чотири, навіть не дивлячись на те, що, здавалося б, на заваді тільки Романівка по Ен двадцять, ні, неможливо. Тобто, що просування по нуль п'ять одинадцять, що просування по Ен двадцять буде достатньо проблематичним для російських окупантів, якщо вони вирішать узяти ці напрямки. І їм треба буде мати достатньо підсилення для а, реалізації м, цих планів. І загально їх, а, в принципі, подальший рух від Очеретино, він буде визначатися саме планами, які вони а, мають з приводу охоплення тієї чи іншої локації. І тут виникає питання, а точніше не питання, а побоювання, що ми багато говоримо про нуль п'ять одинадцять напрямок на Покровськ, ми багато говоримо про Торецький плацдарм та Ен двадцять, але ми забуваємо про те, що з Олександрівки, якщо буде захоплено Олександровку, Новоолександрівку, вони мають можливість а, виходу на Воздвиженку. Саме вихід на Воздвиженку дозволяє їм вийти на нуль п'ять нуль чотири. Тобто перерізати нуль п'ять нуль чотири, а, яка веде до Часового Яру. І у цьому є основна небезпека. Це може бути саме тим третім варіантом, а, який поки що не розглядали загально, але достатньо небезпечним, щоб створити вихід на основну логістичну артерію в цьому районі, перерізати та контролювати її фізично. Після Очеретина, на якому акцентували увагу на найбільших небезпеках, переходимо саме до Часового Яру. Бо в Часовому Ярі росіяни намагаються, продовжують намагатися реалізувати охоплення самого міста. Поки що їм <clears throat> це не вдається. Переважно зараз ми а, можемо говорити про а, прагнення росіян просуватися силами не тільки триста тридцять першого парашутно-десантного полку зі складу дев'яносто восьмої повітряно-десантної дивізії, а й також а, тут воно не позначено, але в цьому приймає участь і одинадцята окрема десантно-штурмова бригада.
І також не треба забувати про те, що там приймає участь ще й двісті сімнадцятий парашутно-десантний полк, який тут вказаний тільки в районі Богданівки, хоча він присутній і в районі Іванівського. Вони намагаються вийти до каналу. Це їх основна зараз мета просування саме в напрямку каналу для охоплення е, Часового Яру. Е, окрім всього іншого, е, двісті сімнадцятий е, парашутно-десантний полк, про який я згадував, він продовжує е, дії в районі Богданівки в напрямку Калинівки. А для російських окупантів це вже північний напрямок по охопленню Часового Яру. І все це, е, здавалося б, виглядає трохи апокаліптично, але не зовсім так. Канал – це достатньо укріплений район, достатньо укріплена локація. До того ж, росіяни а, висунулись в напрямку каналу, не закриваючи питання з Іванівським. Іванівське – це е, серйозна проблема для росіян, які не можуть повноцінно зараз охопити контроль по трасі нуль п'ять нуль чотири з виходом на Ступочки, що також для них важливо. Але якщо ми навіть собі уявимо просування в напрямку Ступочки, то ми бачимо, що південний фланг в них повністю оголений. Тобто це буде, м'яко кажучи, не найкращий варіант розтягнути настільки свої а, підрозділи, а, щоб фактично на вісім з половиною кілометрів та навіть більше а, мати е, таке собі просування за оголеним південним флангом. Саме тому зараз в районі Кліщіївки та Андріївки російські окупанти намагаються вирішувати питання з південним флангом, використовуючи е, свої підрозділи, е, які повернулися е, після підсилення. А безпосередньо йдеться про дії а, таких підрозділів, як вісімдесят третя окрема десантно-штурмова бригада, а також вісімдесят восьма окрема мотострілецька бригада. Вони діють в напрямку Кліщіївки та Андріївки та є основним ударним елементом а, по поверненню а, цих а, сел під контроль РОВ. Але, знову ж таки, без суттєвих успіхів. А, тим не менш, а, тут а, є серйозна загроза а, того, що а, росіяни, окрім загального підсилення цієї локації новими підрозділами, а вони будуть це робити, вони ще а, будуть максималізувати використання фактору домінування авіації. Тобто Часів Яр може перетворитися на найбільш концентрований по кількості використання кабів район найближчим а, часом. А, в принципі, ситуація має ось такий вигляд. Часів Яр та район Очеретина вони з одного боку є найбільш екстремально небезпечними, з іншого вони не дають остаточної відповіді на те, що будуть робити російські окупанти наступним в, в перспективі наступних декількох тижнів та місяців. Те, що росіяни будуть намагатися в районі Очеретино рухатись як мінімум по трьом напрямкам і оберуть один з них пріоритетним, це так. Але сконцентрувати удар по всім трьом одночасно, по нуль п'ять одинадцять, по Ен двадцять в напрямку, знову ж таки, щоб перерізати нуль п'ять нуль чотири і, звісно ж, на Воздвиженку, вони одночасно не зможуть. Не вистачає для цього ресурсу. Але один з цих напрямків вони оберуть як пріоритетний. Часів Яр. Часів Яр вони будуть максималізувати свій тиск саме на це місто. І в даному контексті треба зауважити на тому, що з початку травня росіяни значно інтенсифікували використання еф пі ві-дронів в зоні бойових дій. На це треба звернути увагу у тому форматі, що до травня середній показник використання еф пі ві-дронів на добу у росіян було від ста п'ятдесяти до двохсот. Дуже рідко, коли за добу вони використовували до трьохсот, трохи більше, ніж триста. Зараз, з початку травня, фіксується надвелике зростання використання еф пі ві-дронів до чотирьохсот і більше, ніж чотириста одиниць на добу. Іноді навіть до п'ятисот. Це все вказує на те, що ця інтенсифікація пов'язана з прагненням росіян використати максимально весь той ресурс, який в них є, для того, щоб реалізувати свої плани як на Авдіївському плацдармі, відштовхуюся від Очеретино, так і в районі Часового Яру. Тому багато що залежить найближчим часом від того, яка саме допомога буде надіслана силам оборони України для того, щоб максимально ефективніше зупиняти навалу російських окупантів. Дякую за увагу. Нагадую, що ви можете в коментарях залишати під цим відео свої е, питання, на які я буду відповідати в підсумковому е, відео. Слава Україні! Слава нації!